Житомирських дітей пільгових категорій привітали з новорічними святами. Вони одержали подарунки від міської ради та переглянули новорічну казку. На свято до малечі завітав і сам міський голова Володимир Дебой.
Ми розпочинаємо новорічні свята для дітей, для всіх дітей Житомира. Але в першу чергу сьогодні ми розпочинаємо для дітей з обмеженими можливостями, для дітей-сиріт, для дітей ті, які потребують додаткового піклування всіх нас, житомирян.
Новий рік – найулюбленіше свято дітей. Вони пишуть листи Діду Морозу і з нетерпінням чекають подарунків.
Мені Новий рік подобається, тому що приходить Дід Мороз з подарунками.
А який подарунок ти бажаєш отримати?
Собачку.
Я бажаю на ялинку ходити. Це взагалі чудовий урок зими.
А подарунки любиш?
Так.
Який подарунок бажаєш отримати на Новий рік?
Планшет.
А минулого року що отримав?
Ноутбук.
А які подарунки тобі дарує Дід Мороз?
Мені дарував на прошлий рік корону, а сьогодні подарує якусь іграшку.
А чого б ти бажала найбільше?
Найбільше здоров'я у родині.
Новорічні та різдвяні свята об'єднають більше 5 тисяч дітей, які в період новорічних та різдвяних свят одержать подарунки від Житомирської міської ради. Цьогоріч на придбання новорічних подарунків з міського бюджету виділено більше 115 тисяч гривень.
Кожна дитина сьогодні має бути огорнута теплом, увагою і врешті-решт до кожної дитини має прийти Дід Мороз, Снігуронька і Новий рік з гарним настроєм.
Масове святкування у новорічну ніч в Житомирі відбудеться біля головної ялинки на майдані Корольова. Туди запрошують всіх житомирян.